Научное понятие диктатуры означает не что иное, как ничем не ограниченную, никакими законами, никакими абсолютно правилами не стесненную, непосредственно на насилие опирающуюся власть. Ульянов, Ленин. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року російські більшовицькі війська зайняли Дарницю. Тут, у Микільській Слобідці, їм дісталася залишена ще царськими військами батарея важкої корпусної артилерії. Недовго думаючи, більшовики почали обстрілювати Київ. Важкі снаряди лягли в районі Печерська, педагогічного музею, вокзалу. двадцять третє січня, двадцять четверте, двадцять п'яте. В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня Українська Центральна Рада залишає Київ і переїжджає до Житомира. По обіді двадцять шостого січня до Києва входять більшовицькі війська, командує якими вчорашній жандармський полковник Муравйов. Наказом номер дев'ять від двадцять третього січня вісімнадцятого року він повеліває своїм військам немилосердно уничтожать всех врагов революции. Почалась різанина. Залишимо на часинку цей жахливий момент і повернемось до початку трагедії. Сьогодні ми вже знаємо, оці так звані історичні кадри не що інше, як вияв творчої фантазії наших колег радянських кінематографістів. Була не революція, а звичайнісінький військовий переворот, коли жменька озброєних прихильників партії більшовиків арештовує хай і тимчасовий, але уряд, розганяє всеросійські установчі збори і нарешті сама себе проголошує владою, владою рад.
Треба все ж таки віддати більшовикам належне. Вони негайно кинули в маси такі болючі жадані лозунги про мир, про землю, про самовизначення націй. Чи треба говорити, наскільки популярними були ці лозунги для України? Нова самозвана більшовицька влада розуміла, без України будь-яка державність великоросійська немислима. Ось цікаве підтвердження цієї думки, яке належить німецькому політологу. Путь поразить Россию в самое сердце ведет через Украину. Отделение остальных народов было бы для России болезненной операцией, но не опасной для жизни, тогда как отделение Украины, если бы это удалось, уничтожило бы надолго силу России. Фактично цю ж думку проголошує і Яків Свердлов. Вы знаете, что спасение всей революции, не только российской, но и международной, находится в руках України? Випустити з рук Україну – це був би крах більшовицької авантюри. Це розуміли більшовицькі комісари, це розумів Ленін. Та от біда. На шляху більшовицької експансії на Україні стояв законний, всенародно обраний уряд України, Центральна Рада. Не визнати її Раднарком на той час ніяк не міг. Ось тут більшовики вже вкотре вдались до принципу, приписаного Макіавеллі. Коли не можна, але дуже хочеться, то можна. Варто лише знайти привід для конфліктів із Центральною Радою, а з нею і з незалежністю України буде покінчено. І привід знайшовся. четвертого грудня сімнадцятого року, ще не оговтавшись від сум'яття перевороту, Рада народних комісарів надсилає на адресу Центральної Ради ультиматум. Мы обвиняем Раду в том, что, прикрываясь национальными фразами, она ведет двусмысленную буржуазную политику, которая давно уже выражается в непризнании Радой, Советов и советской власти на Украине. Между прочим, Рада отказывается созвать съезд украинских советов немедленно. І, як у всякому ультиматумі, ставиться ряд вимог, які Центральна Рада, напевно, не могла прийняти і виконати. В случае неполучения удовлетворительного ответа на эти вопросы в течение сорока восьми часов, Совет народных комиссаров будет считать Раду в состоянии открытой войны против советской власти в России и на Украине. Председатель Совета народных комиссаров Ульянов Ленин, народный комиссар по иностранным делам Лев Троцкий. На цей ультиматум Генеральний секретаріат Центральної Ради відповідає: Нельзя одновременно признавать право на самоопределение и в то же время грубо покушаться на это право навязыванием своих форм политического устройства самоопределяющегося государства, как это делает Совет народных комиссаров Великороссии по отношению к Украинской Республике.
Но если народные комиссары Великороссии, принимая на себя все последствия грядущих бедствий братоубийственной войны, принудят генеральный секретариат принять их вызов, то генеральный секретариат нисколько не сомневается, что украинские солдаты, рабочие и крестьяне, защищая свои права и свой край, дадут надлежащий ответ народным комиссарам. Председатель Генерального секретариата Украинской Народной Республики Винниченко, генеральный секретарь по военным делам Петлюра. четвертого грудня сімнадцятого року в Києві починає роботу перший всеукраїнський з'їзд рад, на проведенні якого так наполягали більшовики. І що ж? Ось резолюція з'їзду. Вважаючи ультиматум Ради народних комісарів замахом проти Української Народної Республіки і виходячи з того, що заявлені в нім домагання нарушають право українського народу на самовизначення та на вільне будування форм свого державного життя, Всеукраїнський з'їзд рад селянських, робітничих і солдатських депутатів стверджує, що централістичні заміри теперішнього московського великоруського правительства, доводячи до війни між Московщиною та Україною, загрожують до решти розірвати федеративні зв'язки, до яких простує українська демократія. Це був справді голос народу, голос мільйонів. Та що для більшовиків голос мільйонів, коли він проголошує не те, що так хочеться пролетарським вождям? Тому більшовики демонстративно залишають перший з'їзд рад у Києві і переїжджають до Харкова, де скликають свій всеукраїнський з'їзд рад. Цей з'їзд слухняно обирає Центральний виконавчий комітет і уряд України. Що це був за уряд, свідчить народний секретар військових справ цього уряду товариш Шахрай. Що це за уряд український, що його члени зовсім не знають, не хочуть знати української мови? Що я за військовий міністр, коли всі українізовані частини в Харкові мені доводиться роззброювати, бо вони не хочуть іти за мною на оборону радянської влади? За єдину військову підпору для нашої боротьби проти Центральної Ради ми маємо лише військо, що привів на Україну з Росії Антонов, і що на все українське дивиться як на вороже контрреволюційне. п'ятого січня вісімнадцятого року розпочався наступ проти Центральної Ради. Щоб хоч якось виправдати більшовицьку агресію, військо Муравйова мало в своєму складі червоне козацтво під командуванням Примакова, а український радянський уряд репрезентували в ньому українці, товариші Лапчинський та Коцюбинський-молодший.
А в Києві в ці дні почався збройний виступ проти Центральної Ради частини робітників арсеналу і деяких заводів. Керував заколотом партійний більшовицький комітет. В цій обстановці Центральна Рада зрозуміла, що ні про яку федерацію з більшовицької Росії не може бути й мови, а тому дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видає четвертий універсал, в якому проголошує повну незалежність Української Народної Республіки. А збройний виступ арсенальців і робітничих загонів Червоної гвардії проти Центральної Ради продовжувався. В місті точились запеклі бої. Повстанці сподівалися, що їм на допомогу от-от прийдуть війська Муравйова. двадцять першого січня заколот захлинувся. Війська Центральної Ради захопили твердиню повсталих, цитадель Арсеналу. Наступного дня війська Муравйова зайняли Дарницю. Та замість поспішати на виручку ідейним братам, муравйовці визнали за краще гатити по місту з важких гармат. двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте січня. По обіді двадцять шостого січня війська Муравйова входять до Києва. Почалась різанина. Вбивали на місці не тільки офіцерів чи юнкерів. Вбивали за сорочку вишиванку, за українське слово. У перший же день окупації Києва четвірка п'яних матросів вбила в Києво-Печерській лаврі митрополита Київського і Галицького Володимира Богоявленського.
Народний секретар першого радянського уряду України більшовик Лапчинський згадує: серед обивательських шарів спогади про жахливі муравйовські дні в Києві набрали суто легендарного розміру. І далі з неприхованим цинізмом, але в моїй пам'яті співучасника і свідка цих подій вони завжди зберігаються як цілком нормальна і доцільна форма масового революційного терору. Щонайменше п'ять тисяч киян загинули в ці дні від рук муравйовських людожерів, а для більшовика Лапчинського це нормальна і доцільна форма революційного терору. І співали злюмпанізовані пролетарії: «Эх, яблочко сбоку красное, что Украине конец, дело ясное».